Готую холодний суп окрошку. Спочатку нарізали зелену цибулю і треба її розтерти із сіллю. Розтираємо не дуже сильно, щоб багато соку не було. Додаю свіже нарізаний огірок. Далі картоплю смажену на олії кубиками, охолоджену, нарізану варену ковбасу, можна прикопчену. Далі яйця відварені, також нарізані. Все це можна змішати. Додаємо обов'язково сметану, трошки більше, і майонезу, трошки менше. Все перемішуємо, заливаємо охолодженою кип'яченою водою. Додаємо також сюди вже сіль і лимонну кислоту за смаком.